Всім привіт, друзі! Я зараз прогулююся недалеко від Адріатичного моря, хоч сьогодні дощило зранку, але сонечко вже вияснюється, трохи небо вже помаленьку вияснюється. Бачите, на заході сонця там вже таке голубе небо, тут ще сіре. Є деякі люди, які, як я, прогулюються. Тут зона, зона якраз для прогулок. Ви бачите дорогу, тут біля дороги оце ще мокре. Це ці лінії для велосипедистів голубі. А тут прогулюємося, пішоходи, пішохідна зона. А там далі море ви можете побачити. Це всі ресторани, бари, бачу, вони закриті. Закрито, літній сезон закінчився. Туристів зовсім мало в цій зоні. Адріатичне море. Зараз розкажу вам про реальність. Про реальність наяву і віртуальну реальність, які вони різні. Це історія із мого життя. Ну, кілька років назад була у мене така стресова ситуація. Я жива людина, і в моєму житті теж бувають непрості ситуації. Ну, і так сталося, що у мене був стрес. Стрес і досить сильний стрес. Це було в вересні місяці, я не планувала їхати до моря, але вирішила, можливо, море мене спасе, витягне мене із цієї ями стресу. І я поїхала до моря в вересень місяць. Слава Богу, була тоді гарна погода, то, що називається бархатний сезон. Бачите, квіт, цвітуть ще квіти. Бархатний сезон. Гарна погода, я була в Ріміні два тижні. От, здається, радій, гарній погоді, Адріатичне море. Ні. Оцей стрес мене затягнув таку глибоку рану, що я не раділа ні морю, ні гарній погоді, не раділа нічому, нічому. Гарне місто Ріміні, туристичне місто. Дуже багато робиться для туристів. Постійно, практично кожен день є якісь заходи для туристів, навіть у вересні місяці. Проходять якісь безплатні концерти, якісь виставки. Дуже багато робиться.
Радій цьому дню, цьому моменту. Ні. Я ходила, як душа без тіла. В італійській мові є таке слово «мертвий, що ходить». Morto che cammina, це звучить на італійській мові. От в мене був такий стан. От я ходила, прогулювалася біля моря, да? Але як душа моя була от тоді мертва. І я зрозуміла, що стрес він вбиває. Але із того періоду в мене залишилися фотографії. Є кілька фотографій ще і зараз в телефоні. Справа в тому, що в Ріміні, там коли літо, встановлюють гойдалку, там буквально від берега за кілька метрів в морі встановлюють гойдалку в море. І багато людей фотографувалися і качалися, як гойдалися, вірніше, на цій гойдалці. Да? І я вирішила теж зробити фото і попросила там одну жіночку, яка приходила, сфотографуйте мене, будь ласка. Я зайшла так в море по коліна, я була в такому літньому платячку легенькому. Гарне і гарні фотографії получилися. Багато кому ці фотографії подобаються, гарні фотографії. Але я й виставляла їх в соціальні сеті, да? Деякі там фотографії виставила якраз, із, коли я на гойдалці в морі. От. І ніхто не знає, що скривається за цими фотографіями. Що в мене такий стан, стан глибокої депресії, що я відчувала себе, знаєте, як дійсно, як той morto che cammina, живий, що ходить. Що я зовсім не раділа ні сонцю, ні морю, ні гарній погоді, ні Адріатичному морю, нічому, абсолютно нічому. І це я не тільки одна така. Так, у мене є знайома, ну, ми з нею зараз вже не підтримуємо відносини, наші вже такі дороги розійшлися. Але що я хочу сказати, трохи я забрела, треба вертатися. Можливо, сюди й перейду. Забрела я трохи далі, треба було звернути раніше. Е, за що я хочу сказати? Е, в мене знайома, да? Вона теж виставляє гарні фотографії в Фейсбук, в інші соціальні мережі. То вона десь в ресторані за обідом, то вона десь біля розкішного ресторану, біля розкішного готелю знаходиться, то вона біля моря, то вона в, скажіть мені, басейні. От. Гарно одіта, такі гарні плаття, сама доглянута, гарна жіночка, ну краса. І ніхто не знає, що насправді скривається за цими, за цими фотографіями. Їй десь зараз, напевно, років сорок сім. Вона гарна жінка, доглянута. Але вона теж пройшла в Італії важкий період. Коли вона приїхала в Італію, лишила свого сина на посторонніх людей, да, хлопчик був підліткового періоду, вона не могла його забрати, тому що сама ще була нелегалом. Да. Був стрес у неї, і вона вже і ночі не спала, переживала. І вона звернулася за допомогою до лікаря. І лікар їй призначив каплі, медичні каплі. Вона почала приймати ці каплі, їй допомагали вони. Вона почала спати, їй заспокоювало, а потім через деякий час оця доза цих капель і почала їй, мало їх було цієї дози, вона перестала діяти ця доза. І вона сама збільшила дозу на кілька капель спочатку, да? І так сталося, що вона стала залежна від цієї медицини. Коли закінчувалися ці каплі, вона не могла вже без них вона не могла без них вже обходитися. Крім того, що ж сама, сама збільшила дозу, вона стала залежна від, від цих капель. Розумієте? І почалася й ломка. І вона розказувала, що в неї в житті був такий період, що оця ломка була дуже сильна. Вона відчувала себе дуже погано, постійно потіла, були проблеми. Вона нічого не була, не могла ні їсти, не могла ні стояти, ні ходити. Вона знаходилася в хаті, і це тривало не один день. Єдине, напевно, її спасло, що, видно, ангел-охоронець сильний, і вона пила воду. Я думаю, що якби не пила воду, організм би взагалі виснажився. Я не знаю, скільки вона тоді могла прожити. Я вважаю, що її от спасло то, що вона пила воду. Позвонила вона своїм знайомим. От, сказали, визивай швидку. Приїхала за нею швидка, вона розказувала, що перед тим, як ну, вона позвонила швидку і от сказали, що зараз ми виїжджаємо. І вона от вирішила хоч піти в ванну, хоч трошки привести себе до порядку, хоч помитися, частково помитися, да? Каже, я на ногах не стояла в цій душовій кімнаті. Вона робила зусилля, щоб хоч якось частково помитися, щоб не впасти, не покалічитися в цій ванні. Її забрала швидка, її врятували життя, а потім їй назначили візит до психіатра, і от треба було виходити із цієї медикаментозної залежності. Їй назначили іншу медицину і пояснили, що цей період буде тривалим. Назначили іншу медицину, щоб вона поступово виходила із цієї залежності медикаментозної. І знов та ж сама реакція. Спочатку ніби все добре, а потім вона не може ні спати без капель і сама збільшує дозу. Мені дуже шкода цю жінку, що вона попала в таку залежність, що вона попала в таку яму, з якої не можна, не може вийти. Дай Боже, щоб вона викарабкалася. Дай Боже. А так, от в людини трагедія, да? Поломані долі. А віртуальна реальність зовсім інша. Дивишся Фейсбук, дивишся соціальні мережі, дивишся фотографії, деякі відео, роз... шикарна жінка і розкішне життя. Як відрізняється ця віртуальна реальність від реальності, яка є насправді? Така історія із життя. І скільки таких історій. Добре, друзі, надіюся, це відео було для вас цікаве. Якщо так, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Бажаю всім гарного дня і всім добра. Бережіть себе.